Всім привіт! Це DataZen A I Podcast. Сьогодні ми поговоримо про нашого, скажімо так, нового колегу. Він з'явився майже в кожній команді. Він неймовірно швидкий. Пише код двадцять чотири на сім. Не просить підвищення, але е, іноді підкладає справжні бомби у продакшн. Звісно, я говорю про ШІ-асистентів.
Це чудова аналогія, до речі. От уявіть, що ви найняли джуніор-розробника, такого, що прочитав увесь GitHub, але е, ну, зовсім не має реального комерційного досвіду. Саме так і варто ставитися до коду, згенерованого штучним інтелектом.
Тобто наша мета сьогодні не залякати?
Абсолютно ні. Наша мета – розробити таку собі інструкцію, як цього геніального, але м, хаотичного новачка ввести в команду, як перевіряти його роботу і, власне, де його таланти принесуть найбільше користі.
Так, бо ігнорувати його вже просто не вийде. Я тут бачив статистику від Clutch, вона каже, що п'ятдесят дев'ять відсотків розробників вже використовують згенерований ШІ код. І що найцікавіше, код, який вони не до кінця розуміють. Це трохи, знаєте, лякає.
О, так.
Тож давайте це розпакуємо. З чого починаються проблеми з нашим ШІ-джуном?
Проблеми починаються з того, що його код виглядає ідеально. От серйозно, він працює з першого разу для простого випадку, і це створює таку ілюзію надійності.
Ага.
Але під капотом часто ховається, ну, справжній безлад. Він же не думає про майбутню підтримку, тому може генерувати спагеті-код або, наприклад, використовувати п'ять різних стилів форматування в одній функції.
О, це знайомо.
Якось я перевіряла pull request, де функція на десять рядків мала п'ять різних способів форматування рядка. Коли я запитала розробника, він зізнався, що генерував кожен if-блок окремо, і Copilot щоразу пропонував новий стиль. Це був, ну, просто візуальний хаос.
Окей, візуальний хаос – це неприємно, але це можна виправити лінтером. Я більше боюся того, що не видно одразу. Безпека. Адже наш джун навчався на всьому підряд, включно з кодом, який просто повний дірок.
Саме так. І це, мабуть, його головна проблема. Він навчається на публічних репозиторіях, а вони, будемо відверті, є, ну, цвинтарем поганих практик.
Ха-ха, гарне порівняння.
Є дослідження, яке активно обговорювали на Reddit. Воно показало, що близько сорока відсотків програм, написаних за допомогою GitHub Copilot, мали вразливості.
сорок відсотків?
Це ж якась шалена цифра. Можливо, це дослідження розглядав якийсь е, екстремальний випадок. У реальному житті розробники ж не копіюють настільки сліпо.
Можливо, і так, але воно добре ілюструє ризик. ШІ просто відтворює найпоширеніші помилки, наприклад, класичні S Q L-ін'єкції, коли він збирає запит до бази даних простою конкатенацією рядків.
Ну це класика.
Або ще одна поширена річ – жорстко закодовані секрети.
О, так. Я бачив, як джуніори таке роблять постійно. Тобто Copilot просто повторює найпоширеніші помилки початківців.
Абсолютно. Він же на їхніх помилках і навчається, які лежать у публічному доступі. Він може згенерувати код для підключення до якогось A P I і прямо вставити туди приклад ключа «Your A P I key here». І якщо розробник неуважний, цей ключ може так і поїхати у репозиторій.
Ці вразливості лякають. Але їх, принаймні, теоретично можна знайти автоматичними сканерами. Але ви натякали на щось більш підступне, що ніякий сканер не знайде: логічний дрейф. Що це за звір?
Це, мабуть, найнебезпечніший тип помилки. Логічний дрейф – це коли ШІ оптимізує код, але не розуміє прихованих бізнес-правил. Уявімо систему знижок в інтернет-магазині. ШІ отримує завдання рефакторити функцію ApplyDiscount.
Угу.
Він робить її чистою, швидкою, красивою, але ігнорує неявне правило, яке було зашите в старому коді, що знижку за програмою лояльності не можна сумувати з промокодом. Новий оптимізований код дозволяє це робити.
Зачекайте. Тобто код може пройти всі юніт-тести, виглядати ідеально, а компанія при цьому буде тихо втрачати гроші. Це ж просто кошмар для бізнесу. Я ніколи про це не думав у такому ключі.
Саме так. І це неможливо відловити без глибокого розуміння бізнес-логіки. ШІ ж не знав про це правило, бо воно не було формально описане в коментарях чи документації. Він просто побачив можливість зробити код кращим, ну, з технічної точки зору.
Це підводить нас до ще однієї проблеми. Наш джун ніби живе у своєму світі, відірваному від реальності. Наприклад, він може запропонувати використати бібліотеку, яка вже давно застаріла.
І це трапляється постійно. Моделі навчаються на даних, які є, скажімо, зрізом стану на певний момент часу. ШІ може запропонувати використати бібліотеку, яка була популярною два роки тому, але сьогодні має відомі критичні вразливості.
Можете навести приклад?
Яскравий приклад – бібліотека PyJWT для роботи з J W T токенами. ШІ може згенерувати код, що використовує версію, вразливу до C V E двадцять два двадцять дев'ять двадцять сімнадцять. І тут два погані сценарії. Або збірка проєкту впаде через несумісність A P I, або, що гірше, проєкт збереться зі старою вразливою версією і ця діра поїде в продакшн.
Добре. А як щодо галюцинацій? Ми звикли до них у ChatGPT, але як це виглядає в коді? Він вигадує неіснуючі мови програмування?
Майже.
Він може вигадувати A P I, методи або навіть цілі пакети, яких не існує. Він генерує код, який виглядає абсолютно логічно, але він просто не працює. Це створює і теоретичний ризик так званого слопсквотингу.
Слопсквотінг? Що це таке?
Це коли зловмисники реєструють фейкові пакети з іменами, які ШІ може вигадати, сподіваючись, що хтось їх випадково встановить. Уявіть, ШІ пропонує вам імпортувати Data Validator Pro, ви шукаєте, не знаходите, але знаходите схожий Data Pro Validator.
М. Встановлюєш його, а він виявляється шкідливим.
Саме так. Ризик поки що теоретичний, але, знаєте, цілком реальний.
Це все піднімає таке складне питання. Хто несе відповідальність, коли наш ШІ-джун ламає продакшн? Розробник, який натиснув Tab, чи компанія, яка розробила ШІ?
Це справжня сіра зона. Формально відповідальність завжди лежить на розробнику, який додав цей код до кодової бази. Але культура швидкого копіпасту з ШІ якось розмиває це поняття. Якщо ніхто в команді повністю не розуміє, як працює код, виникає колективна безвідповідальність.
І чи не призводиться до деградації навичок? Знаєте, якщо постійно користуватися навігатором, можна розучитися орієнтуватися за картою. Тут так само.
Абсолютно. Ризик реальний, особливо для початківців. Вони можуть сприймати погані практики ШІ як норму, бо їм просто бракує досвіду для критики. Якщо розробник делегує ШІ всі складні завдання, він ризикує втратити навички системного мислення і перетворитися на, ну, простого оператора ШІ.
Добре, ми налякали всіх, кого могли. Але я не хочу йти з думкою, що Copilot – це зло, адже я сам ним користуюся. Має ж бути спосіб змусити його працювати на нас, а не проти нас. Як? Як нам видресирувати нашого джуна?
Саме так. Його не треба звільняти, його треба менторити. І головний принцип тут – довіряй, але перевіряй. Це означає впровадження жорстких процесів валідації. І починати треба з найголовнішого – ретельного код-рев'ю.
Але що саме шукати в код-рев'ю, коли дивишся на код від ШІ? Просто перевірити, що він працює?
Ні, цього недостатньо. Потрібно ставити собі конкретні питання. Перше. Чи розумію я кожну строчку цього коду? Якщо ні, відхиляти.
Одразу.
Одразу. Друге. Де тут можуть бути крайні випадки, так звані edge cases? ШІ чудово пише код для щасливого шляху, але часто забуває про валідацію вхідних даних, обробку null значень, порожні масиви.
Так, так.
І третє. Чи відповідає цей код архітектурі та стилю нашого проекту? До речі, дуже ефективною є практика парного програмування. Один генерує ідеї за допомогою ШІ, а інший одразу ж критично їх оцінює.
А тестування?
ШІ ж і тести може писати, кажуть, це його сильна сторона.
Може, і це справді одна з його суперсил. Він чудово генерує чернетки для юніт та інтеграційних тестів, але ключове слово тут «чернетки». Він покриє основні сценарії, але майже гарантовано пропустить нетривіальні. Тому завдання людини взяти ці згенеровані тести і доповнити їх, перевірити на повноту, додати тести на негативні сценарії.
Крім того, є ж тести, про які ШІ, мабуть, навіть не здогадаються, наприклад, на продуктивність.
Так. Згенерований код може проходити всі логічні тести, але бути абсолютно не готовим до навантаження. Він може використати алгоритм зі складністю O N квадрат, там, де можна було б O N log n, або робити зайві запити до бази даних у циклі. Тому навантажувальні тести та бенчмаркінг є обов'язковими для критичних ділянок коду.
Я ще чув про новий підхід, який називають vibe-testing. Звучить не дуже по-інженерному, але в чому суть?
Vibe-testing – це, по суті, дослідницьке тестування, але адаптоване до епохи ШІ. Замість того, щоб суворо перевіряти відповідність специфікації, тестувальник фокусується на загальному враженні. Чи відчувається застосунок правильним?
Ага.
Чи виконує він свій головний задум з погляду користувача? Саме такий підхід допомагає зловити той самий логічний дрейф зі знижками. Формально код правильний, але вайб, скажімо так, неправильний, бізнес втрачає гроші.
Окрім ручних перевірок, є ж цілий арсенал автоматизованих інструментів. Вони стають ще важливішими зараз.
Вони стають абсолютно незамінними. Статичні аналізатори, лінтери, а головне – сканери безпеки. Інструменти на кшталт CodeQL, Dependabot від GitHub, SonarQube чи OWASP Dependency Check – вони мають бути інтегровані в C I C D pipeline. Це ваша перша лінія оборони.
Добре, ми його перевіряємо, тестуємо. Але чи можна якось вплинути на якість того, що він генерує з самого початку, дати йому чіткіші інструкції?
Так, і це найцікавіше. Якість результату напряму залежить від якості запиту. І тут на допомогу приходять системні підказки та файли з інструкціями. Це дозволяє надати ШІ контекст вашого проекту. Наприклад, у GitHub Copilot можна створити файл github copilot instructions крапка M D.
І що туди можна написати? Список улюблених бібліотек?
І це теж. Туди можна вписати стандарти кодування, які використовуються в проєкті, основний технологічний стек, версії бібліотек і навіть описати ключові архітектурні рішення.
Цікаво.
Уявіть, ви даєте запит. Напиши функцію для валідації email. Без інструкцій ШІ видасть щось просте з перевіркою символу at. А тепер уявіть, що у ваших інструкціях вказано: Завжди використовуй перевірку типів, додавай коментарі. Для валідації використовуй регулярні вирази. З таким контекстом ШІ згенерує набагато якісніший, готовий до використання код. Різниця в якості просто колосальна.
Тобто ми можемо написати для нашого ШІ-джуна щось на кшталт внутрішньої документації для новачка, і він буде її враховувати?
Саме так. Це перетворює його з випадкового генератора коду на асистента, який знає контекст вашого проекту. Це, мабуть, найпотужніший спосіб покращити його роботу.
Тоді виходить, що є сфери, де наш правильно навчений і проконтрольований джун просто незамінний, де він сяє найяскравіше.
Безумовно, він ідеальний для створення прототипів та шаблонного коду, так званого boilerplate. Потрібно швидко накидати REST-endpoinти, згенерувати файли конфігурації, гетери, сетери. Для цього ШІ підходить ідеально. Він забирає на себе найнуднішу роботу.
Угу.
Також він чудовий помічник у навчанні та рефакторингу. Можна дати йому шматок старого коду і попросити запропонувати варіанти покращення або пояснити, як працює складний алгоритм.
І тут я хотів би поставити провокаційне питання нашим слухачам. Чи наважився б хтось додати код від ШІ у свій робочий проєкт, навіть не прочитавши його? Гадаю, після нашої розмови відповідь буде очевидною.
Підсумовуючи, ШІ – це потужний асистент. Той самий талановитий молодший розробник. Роль досвідченого інженера нікуди не зникає, вона трансформується. Тепер наше завдання не тільки писати код, а й направляти, перевіряти і брати на себе остаточну відповідальність за роботу нового надшвидкого члена команди.
І наостанок фінальна думка для роздумів. У міру того, як ШІ стає все кращим у написанні коду, можливо, найціннішою навичкою розробника стає не стільки вміння писати код з нуля, скільки експертне вміння його читати, критикувати, тестувати та інтегрувати в складні системи. Чи не перетворюється професія інженера-програміста на професію інженера-редактора?
Це чудове питання, над яким варто подумати.
Дякуємо, що слухали DataZen A I Podcast. Запрошуємо прочитати статтю з прикладами коду та корисними посиланнями в описі до цього випуску. Якщо вона вам сподобається, будь ласка, поставте лайк. Також підписуйтесь на нас на Spotify, Apple Podcasts та YouTube. Ми завжди раді вашим відгукам та ідеям для нових тем. Надсилайте їх на нашу електронну пошту. До зустрічі!